Мамочки, хочу допомогти вам розібратися з тими 17-річними, що з ними робити. Все, що я можу запропонувати, це, наприклад, в жовтні місяці хлопцю буде 18. У нього ще є біометричні дні. Або якщо нема, то він приїде в Україну, трохи посидить, вони в нього появляться. Тоді ми можемо зробити йому робочу візу з жовтня, вона буде діяти з повноліття. Виїжджає дитина по біометрії, залишається по візі. Це один з варіантів. Але ваша дитина має мати десь от скоро-скоро там 18 років. На то потрібен час. Якщо людина не має ні біометрії, нічого, сидить за кордоном, і люди запитують, як ми можемо легалізуватися? Не знаю. В 17 років карту побиту не дають. Ну добре, статус Укр маєте. Що з тим статусом Укр в червні буде? Буде видно. Ні, то сидіть зайцем, якось буде. Ну тобто, зробити йому візу, яку візу, на основі чого? Якщо ваша дитина вчиться, студіює за кордоном, які проблеми? Приїжджаєте, даєте мені документи всі про навчання, робимо студентську візу. Чи там візу учнівську, як вона буде називатися. Тому що в 17 років ще в вищому навчальному закладі не навчаються. От, тобто замкнутий круг. От я отримую приватні повідомлення, багато запитань. Моєму сину в травні 18, що нам зробити? Не знаю. Якщо ви хочете, якщо йому в травні 18, але він ще зараз знаходиться в Україні, ну то давайте зробимо річну візу з 18-річчя. Виїжджає по біометрії, лишається по візі. А якщо ви просто, він виїхав, але а що нам там робити, як легалізуватися? Ну неможливо, карту побиту не можна подати. Візу дистанційно потім з Польщі передати в Україну не можна зробити. Тобто з 17-річними є трохи клопіт. Хочете зробити з 18-річчя візу, але мати по чому виїхати? Прошу. Це одна з пропозицій. Хочете студентську візу подавати, але ризикувати великими коштами? Ну, пробуйте. Якщо дійсно навчається, без проблем. А ні, ну тоді сидіти з зайцем. По тому статусу Укр, а там як Бог дасть. А хто тільки що виїжджає перший раз, ну то не забудьте до 30 днів піти і оформити песель зі статусом Укр. А там також буде видно. Спробуємо розібратися, чи вірно я розказала. В моїй голові, здається, інформація правильна, але я не знаю, чи я її вірно передаю для вас, щоб ви також напишіть в коментарях, чи хоч щось я корисне вам розказала, бо я не впевнена. Тобто я вже заплуталася з тою інформацією, от запитують, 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 стараюсь консультувати.